Покербет. Обирай свій спорт.
Міністерство оборони Росії заявило на, у відповідь на запит одного із депутатів з Петербурга про те, що термін військової служби мобілізованих, тих, яких мобілізовували ще восени двадцять другого року, нібито на рік, на третю, вісімнадцяту, дев'ятнадцяту лінію оборони, а не на передову, ми це все пам'ятаємо, а зараз їх в штурми кидають, їхні дружини виходять на пікети, там акції протесту, просять повернути мужей домой. Отже, Міністерство Шойгу заявило, що е, термін військової служби мобілізованих е, один рік – це нецелесообразно. От, тобто считаем, что вот такой срок военной службы граждан эр эф полагается нецелесообразным. У відповідь, значить, на запит депутата саме так відписали з Міністерства оборони і ствердили, що цей термін військової служби мобілізованих завершиться тільки після того, як Путін підпише указ про завершення часткової мобілізації. Тобто це може вічно тривати абсолютно. Це рішення прийнято було по ходу війни, скажімо так, коли стало зрозуміло, що війна затягується і цих мобілізованих за рік додому аж ніяк відпустити не вдасться. Чи відразу ж так задумувалось, скажімо так, коли мобілізацію оголосили, на вашу думку? І як взагалі із психологією зараз, скажімо так, цієї частки російських окупантів, російських військових, які все частіше скаржаться на те, що їх занадто довго тримають на передовій, що вони виснажені, і підштовхують, спонукають уже там своїх родичів, дружин, матерів виходити на вулиці і звертати увагу на цю проблему?
Ну, я думаю, що це, я можу лише думати, можу лише розмірковувати. Я думаю, що це рішення було ухвалено якраз е, по ходу, по ходу п'єси, як кажуть, оскільки коли вони оголошували часткову мобілізацію, е, ну, вони думали про те, що вдасться, по-перше, заткнути фронт, по-друге, е, е, створити собі резерви. Коли вони зіткнулися з певними, скажімо так, соціальними напруженнями, вони цю ситуацію призупинили. Е, для того, щоб далі не розбурхувати соціальну напругу у своєму суспільстві. Тепер постає питання, що далі? Тобто війна, війна затягується, ну потрібні так само їм резерви, а оскільки вони зараз атакують більшою мірою живою силою, їм необхідно багато резервів. Оскільки живий ресурс у них – це єдиний ресурс, який от вони чудово розуміють, що вони мають в ньому перевагу. І тому вони зараз змушені шукати якісь виходи. Там, з іншого боку, потрібно цю мобілізацію продовжувати, хоча б в прихованому, прихованому, скажімо так, форматі.
для того, щоб забезпечувати потреби Збройних сил. З другого боку, як ви правильно кажете, є протести з боку матерів, жінок, дружин і таке інше, які вимагають повернути своїх чоловіків назад, оскільки ж стану війни немає. Якщо немає стану війни, тоді якого милого тримають людей на фронті і примушують їх йти в м'ясні штурми. А з третього боку, ну, знову ж таки, виникає питання їхньої моральної готовності. Бо особисто я підрахував, що починаючи з десятого жовтня, коли починається, коли почалася, почався наступ на Сході з боку Російської Федерації, за даними Генерального штабу, ось от по цей день було знищено більш ніж шістдесят тисяч росіян, російських військовослужбовців. То чудово ми розуміємо, що неможливо безкінечно йти по трупам. Ну, неможливо. Тобто, якщо людина бачить, що їх, його товариші вбивають, то вони, вони, а просування там сто-двісті метрів, то у нього виникають певні сумніви стосовно адекватності свого командування. Тому тут, тут, скажімо так, палка о двох кінцях. З одного боку, вони чудово розуміють, що є люди, які вже воювали, мають бойовий досвід. З другого боку, є вимога по демобілізацію, оскільки війни як такої немає. А якщо є вимога про демобілізацію, потрібно набирати нових людей. А набирати нових людей безкінечно так само не можна, оскільки є, оскільки є вже зараз протести жінок, щоб людей відпустили назад. Тому тут теж, теж є у них певні проблеми, і на ці проблеми потрібно зважати, коли ми, знову ж таки, повертаючись до вашого попереднього питання, посипаємо голову попелу, попелом стосовно похмурої ситуації на фронті.
Зрозуміло. Ну і до позитивних новин. От ще маю питання стосовно того, що у нас відбулося вчора над ранок у Криму, там біля Алушти, в селі Солнічногорської, це так по-російськи звучить назва цього села, ясно, що там оригінальна назва зовсім інша. Відбулася атака на центр космічного зв'язку військово-космічних сил Росії. Було атаковано, нібито за даними від російських телеграм-каналів, які опублікували першими цю інформацію. О четвертій ранку відбулося, відбулися у три прильоти ракетні по військовій частині двадцять вісім сімсот тридцять п'ять. І там була вражена ця антена, доволі відомий об'єкт у Криму, так, і, власне, по ній нібито прилетіли ракети «Шторм Шедоу». Близько четвертої-п'ятої ранку кілька прильотів відбулося. Було поранено працівників там з числа окупантів, які там перебували, зокрема, еф ес бешник один поранений. Отже, що це за об'єкт і наскільки він важливий от, для російських військово-космічних сил?
Наскільки я розумію, це ураження було підтверджено офіційним речником повітряних сил, тому ми можемо казати це напевно, що цей об'єкт був уражений. Цей об'єкт, він здійснює, зокрема, управління російську супутниковим угрупованням. Він здійснює так само спостереження над ситуацією в космосі над Російською Федерацією, тому це важливий об'єкт. І треба розуміти, наскільки він був ушкоджений. Якщо він був ушкоджений суттєво, а ракети Storm Shadow вони доволі потужні, тоді е, можна, в принципі, теоретично казати, що у Російській Федерації будуть проблеми з управлінням власними супутниками. Це теоретично, це я можу лише передбачати, зважаючи на призначення цього об'єкту. А управління супутниками – це передусім ситуаційна обізнаність на полі бою. Тобто вони допомагають відслідковувати ситуацію на полі бою і в певному режимі часу, наскільки взагалі технічно е, дозволяє це угруповання робити, передавати відповідну інформацію стосовно того, що відбувається на поверхні землі. Тому це важлива історія, вона може мати вплив на те, як Російська Федерація буде орієнтуватися стосовно положення своїх військових частин на полі бою, взагалі ситуацію на фронті.